Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Сьогодні ми продовжуємо серію наших історичних випусків про відомі публічні компанії, які ми можемо купити на фондовому ринку. Але на противагу іншим компаніям, про історії яких ми вже розповідали, сьогоднішній наш герой або сьогоднішня компанія-герой не вирізняється якимось супервідомим брендом, якоюсь технологією, продуктом. Але це компанія, яка у багатьох інвесторів і акціонерів асоціюється із стабільним і щомісячним грошовим потоком у вигляді дивідендів. Сьогодні ми вперше на нашому каналі будемо розповідати про історію одного із найбільших REIT ів Real Estate Investment Trust або фонду нерухомості під назвою Realty Income Corporation. Я нагадаю, що за бізнес-моделлю будь-якого фонду нерухомості він купує на гроші акціонерів, на гроші своїх вкладників нерухомість, управляє нею, здає її в оренду і за рахунок отриманих орендних платежів може із регулярністю виплачувати дивіденди своїм інвесторам. Але Realty Income Corporation прямо таки запатентував фразу The Monthly Dividend Company, щоб підкреслити свою унікальність і стабільність на ринку нерухомості, оскільки це один із небагатьох фондів, коли він дійсно сплачує дивіденди своїм акціонерам від отриманої оренди щомісячно. Отже, сьогодні буде незвичайна історія про незвичайного емітента фонд нерухомості Realty Income Corporation. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Сентиментів у сьогоднішній історії не буде, оскільки Realty Income – це скоріше за добре збудований, злагоджений німецький автомобіль ще 90-х років, коли все працює, все, що потрібно, вона укомплектована всім, чим потрібно. Це керований автомобіль, зрозумілий, який не робить халепу мізкам своїх інвесторів. Тому ми розпочнемо, як завжди, з історії, а саме з 1969 року. Саме тоді подружжя Вільям, або скорочено Білл та Джоан Кларк, заснували Realty Income. Вони керувались метою створити платформу, яка буде здатна виплачувати своїм інвесторам щомісячні дивіденди з перспективою їхнього зростання з часом. Так от, компанія з'являється в 69-му році минулого століття, а вже в 1970-му вона купує свій перший об'єкт – будівлю Taco Bell у Нортріджі, Каліфорнія, безпосередньо у засновника Taco Bell Глена Белла. Білл і Джоан від самого початку використовують унікальний підхід. Вони купують комерційну нерухомість і здають її в оренду фінансово стійким компаніям в обмін на капітал, що забезпечує їхнім клієнтам доступ до грошей, а Realty Income – стабільний потік щомісячного доходу і, власне, гарантію їхньої здатності збільшувати розміри дивідендів. І тут вважаю за необхідне пояснити деякі теоретичні та технічні моменти, за рахунок чого, власне, подружжя Кларків хотіла вибудувати стратегію свого фонду нерухомості. В цілому ця стратегія працює і зараз.
Кларки мали намір розвивати і підтримувати надійний портфель нерухомості, а досягти цього вони зібралися, зосередившись на об'єктах роздрібної торгівлі та іншій нерухомості, що має сильні довгострокові перспективи зростання і власникам яких необхідне їхнє фізичне розташування. На прикладі першого придбаного об'єкту пояснюю: Realty Income купила будівлю Taco Bell, але водночас Taco Bell не залишив її, а став орендарем цього ж приміщення в Realty Income. І тут передбачаю ваше цілком логічне питання: а який зиск Taco Bell, яка і так була власником нерухомості, в якій і розміщувався її ж ресторан, продавати своє ж приміщення, щоб потім його орендувати у третьої юридичної особи? Приймемо за факт, що в якийсь момент часу тримати у власності на балансі нерухомість може бути нерозумно і набагато простіше використати кошти від її продажу на реалізацію якихось інших стратегічних бізнес-планів і процесів. І, власне, так і сталося. Гендиректор компанії Taco Bell якось розповів, що на той час комерційні банки не були готові фінансувати нові концепції швидкого харчування, оскільки на ринку домінувала інша мережа бургерних. Яка це саме мережа, кейс не уточнює, але враховуючи ті роки, ми вже знаємо, які бургерні набували найбільшого масштабування і такого розвитку. Скоріше за все, все ж таки мова йде, можливо, про Макдональдс, але тим не менше банківського фінансування навіть під свою нерухомість тодішній власник Taco Bell, генеральний директор Taco Bell не знайшов. Тому якраз гроші від Realty Income прийшлися вчасно, і завдяки ним і їх ліквідності мережа встояла і знайшла фінансові сили для масштабування своєї мережі. І треба зазначити, що залучити додаткове фінансування в такий спосіб зазвичай легше, швидше, а найчастіше і дешевше, ніж через подання заявки на банківське фінансування або, наприклад, пошук інвесторів. Плюс Taco Bell або будь-який інший продавець нерухомості на його місці може гарантовано займати будівлю як орендар протягом строку, визначеного договором, і більше не несе ризиків, які покладаються на власника приміщення. Але мінуси в цій схемі теж є, і все ж таки мінусом є те, що він позбавляється права власності на свій об'єкт нерухомості і гіпотетично позбавляється можливого подальшого зростання ціни на квадратний метр, тобто він по факту втрачає актив, який має перспективи до зростання. Крім того, засновники компанії Білл і Джоан перекладали такі витрати, як податки на майно, страхування, обслуговування будівлі на орендарів.
Цей тип угоди відомий як чиста або triple net оренда. І тепер це галузевий стандарт для роздрібної оренди. Тобто цю модель взяли за основу всі інші фонди управління нерухомістю. Але ось що найголовніше: Realty Income взяла за правило співпрацювати винятково з прибутковими бізнесами, які здатні витримати істотне падіння продажів і водночас стабільно платити оренду в розмірі, що не нижче від ринкового, та спокійно переносити її підвищення з плином часу, що, власне, і стало запорукою того, що компанія могла виплачувати дивіденди своїм інвесторам щомісяця і постійно підвищувати їх. Колишній генеральний директор Том Льюіс одного разу сказав, що він шукає підприємства, які заробляють щонайменше 2,5 долара на кожен долар, який вони платять за оренду. Таким чином, у разі кризи, рецесії або інших серйозних обставин, грошей у орендарів все одно буде більш ніж достатньо, щоб покрити оренду. З того часу це є головний принцип Realty Income, і в цілому, оскільки вони орієнтуються якраз на такий рітейл, на бізнес з оренди магазинам та ресторанам, вони розуміють, що саме для цієї категорії бізнесу надзвичайно важливе фізичне розташування. Тобто для них оренда є визначальною і найголовнішою витратою, тому такі орендарі до останнього будуть робити все, щоб їх бізнес генерував достатньо коштів, аби вони не з'їхали з місця, де вони вже мають клієнтську аудиторію. Як я вже говорив, сантиментів в історії розвитку саме цієї компанії не буде. Це скоріше компанія якраз така надійна, як молоток. Працює злагоджено, надійно, стабільно, зростає, і за 55 років вона дійсно завдяки своїй бізнес-моделі досягла багато чого, тому давайте пробіжимося по ключовим датам. У 1994 році Realty Income почала торгуватися на Нью-Йоркській фондовій біржі під тікером O. Цей момент, безумовно, став відправною точкою для подальшого зростання компаній, включно з розширенням портфелю до більш ніж 15 тисяч об'єктів і збільшенням річної виручки з 49 мільйонів до понад 4 мільярдів у 2023 році. Через 2 роки після виходу на біржу компанія отримала кредитні рейтинги інвестиційного рівня від Moody's, Standard & Poor's і Fitch. У 2007-му Realty Income було додано до індексу Standard & Poor's Mid Cap. У 2011-му було вперше завершено придбання нерухомості на суму 1 мільярд. У 2013 році Realty Income купує American Realty Capital Trust за 3,2 мільярди. У 2014-му компанія підбиває підсумки за загальною сумою виплачених дивідендів, і вона перевищує 3 мільярди доларів. До того ж, платить вона їх справно і щомісяця. Вже на наступний рік, у 2015-му, Realty Income включають в індекс S&P 500, в індекс, за яким по факту вимірюється стан не тільки американської, але й світової економіки. Індекс, який вираховується на базі показників 500 найбільших за капіталізацією компаній Сполучених Штатів Америки. Ну а оскільки Сполучені Штати Америки – це 25% всієї світової економіки, то по факту і для всього фінансового світового ринку S&P 500 є таким еталонним індексом, за яким можна дивитися, по якому можна дивитися за поточним станом речей в економіці, не тільки штатів, але й світу. 2016 рік ознаменувався тим, що річний дохід компанії від оренди перевищив 1 мільярд. Через рік їм підвищили кредитний рейтинг до рівня А3 агентством Moody's, а у 2018-му до А- агентством Standard & Poor's. Це вже ті інвестиційні або це ті вже кредитні рейтинги, які ставлять публічну компанію до сегменту якби найвищого кредитного рейтингу або до інвестиційного рейтингу. Ну і враховуючи, що вони входять і в S&P 500, і, звичайно, багато фондів володіють акціями з S&P 500. Це, звичайно, дало непоганий такий поштовх для того, або багато нових інвесторів звернули увагу на акції Realty Income Corporation. У 2019 році компанія відзначила своє 50-річчя, а також 25 років з моменту лістингу на Нью-Йоркській фондовій біржі і свою першу міжнародну угоду у Великій Британії. У 2020 році Realty Income було додано до індексу S&P 500 Dividend Aristocrats. А я нагадаю, що дивідендні аристократи – це компанії, які 25 плюс років не тільки сплачують безперервно дивіденди, але й збільшують їх рік до року. Тобто Realty Income Corporation на сьогодні є таким дивідендним аристократом. Більше того, згідно графіку ми бачимо, що Realty Income вже 55 років безперервно сплачує дивіденди, а 29 років безперервно не тільки сплачує, але й збільшує їх рік до року, що, власне, відносить їх до дивідендних аристократів. Можливо, ще трохи, все ж таки, ну як трохи, ще 21 рік, і, можливо, Realty Income буде вважатися дивідендним королем. Да? Нагадаю, що дивідендні королі – це компанії, які понад 50 років не тільки виплачують, але й збільшують розмір виплачених дивідендів. І вже у 2020-х Realty Income продовжує набирати оберти, і в 2021 році відбувається злиття Realty Income з VEREIT, і угоду оцінили в 17 мільярдів доларів. VEREIT – це компанія, що надає повний комплекс послуг у сфері нерухомості. Вона володіла і управляла одним із найбільших портфелів об'єктів комерційної нерухомості з одним орендарем у США. Загальна вартість активів компанії становила 14,6 мільярдів, включно із близько 3800 об'єктами нерухомості загальною площею 89,5 мільйонів квадратних футів.
Цього ж року, тобто 21-го, компанія здійснює свою першу покупку вже в континентальній Європі і випускає дебютну зелену облігаційну позику. Тут на цьому ще трохи зупинимося з точки зору теоретичних питань. Ми розуміємо, що Realty Income первинно залучала кошти через емісію своїх акцій, тобто вона продавала акції Realty Income акціонерам, отримувала, таким способом залучала акціонерний капітал і на цей акціонерний капітал інвестувала в нерухомість. Але також іншим альтернативним способом залучення коштів є, звичайно, позика і випуск облігацій. Облігації можуть бути не лише державної позики, але, звичайно, це може бути і муніципальні, коли міста, наприклад, позичають у своїх мешканців гроші, або це також можуть бути і корпоративні облігації, коли юридичні особи є емітентами боргових цінних паперів із зрозумілим відсотком, який вони готові платити, і зі строком, на який вони беруть ці кошти. Тому виникли зелені так звані облігації, і це були облігації, з допомогою яких залучались кошти для майбутнього інвестування в зелені або екологічні проекти. У 2022 році компанія досягає найвищого рівня заповнюваності об'єктів за останні 20 років – 99%. Також вона купує курорт Wynn Encore Boston Harbor Resort and Casino за 1,8 мільярдів. І це перша інвестиція Realty Income в індустрію грального бізнесу. Але курс компанія не змінює. Це все той самий продаж із зворотньою орендою. До речі, на 30 років одразу. Бізнес то прибутковий. Цього ж 2023 року відбувається злиття зі Spirit Realty Capital, що призводить до хорошого зростання дивідендів між третім кварталом 2023 року та першим кварталом 2024 року. Spirit Realty Capital – це компанія, яка до цього злиття була провідною в сегменті оренди нерухомості з довгостроковими договорами. Realty Income, або ж компанія щомісячних дивідендів, да, The Monthly Dividend Company, на сьогодні це просто гігант в індустрії нерухомості. Її портфоліо складає понад 15 тисяч комерційних об'єктів, більшість з яких здано в оренду за довгостроковими договорами строком на 10, 20, 30 років. У компанії понад 1500 клієнтів, які працюють у більш ніж 85 галузях економіки, що охоплюють всі 50 штатів США, Велику Британію та 6 країн Європи. Найбільшими клієнтами Realty Income є такі компанії, як Dollar General, Walgreens, Dollar Tree, Family Dollar і 7-Eleven. Найбільша частка клієнтів припадає на продуктові магазини, магазини крокової доступності, магазини з фіксованою ціною та господарські гіпермаркети.
Рітейл – це провідний сектор Realty Income. 79% усіх клієнтів компанії працюють у роздрібній торгівлі. Це свідчить про довгострокову перспективність Realty Income, адже люди завжди купуватимуть продукти та товари першої необхідності в магазинах їхніх клієнтів. Ну і серед інвесторів Realty Income також популярна і надійна компанія. В нашому портфелі Realty Income також є. Ну і, звичайно, перша така безумовна перевага – це дійсно їх місячна виплата дивідендів. Це один із небагатьох REIT ів, який цю практику вже впроваджує досить, досить довгий час. Станом на сьогодні Realty Income сплачує 6% дивідендного річного доходу. Така висока дивідендна ставка пов'язана з тим, що згідно законодавства 90% свого доходу REIT и змушені направляти якраз на виплату дивідендів. Тому інвестори, які формують такі дивідендні портфелі і в першу чергу дивляться на отримання пасивного дивідендного доходу, звертають увагу на REIT и і серед них, звичайно, Realty Income з 6% річною дивідендною ставкою. Плюс ми бачимо, що при поточній ціні в плюс-мінус 52 долари, це понад 3 долари на акцію щорічного дивідендного доходу. І якщо ми говоримо про таку динаміку зростання, то ми бачимо, що за останні 5 років в середньому дивіденд зростав на 3% рік до року, а за останні 20 років щорічне зростання дивідендів склало 5% по року. Другою перевагою або другою причиною, чому інвестори звертають увагу на акції під тікером О, це якраз стабільність та надійність компанії. Як ми вже зазначили вище, завдяки довгостроковим договорам оренди на 10, 20 або на 30 років в ніші такого рітейлу Realty Income може прогнозувати, що вона зможе стабільно виконувати свої зобов'язання перед інвесторами, тому що, в свою чергу, перед нею будуть виконувати зобов'язання надійні орендарі. Ну і третьою причиною або перевагою є такий собі своєрідний захист від інфляції, оскільки зі зростанням цін збільшується і дохід від оренди, що дозволяє компанії збільшувати дивіденди для своїх інвесторів навіть у складні часи. Що стосується майбутнього компанії, то вона тут покладає такий свій стратегічний погляд якраз на географічне розширення локацій, де компанія буде володіти нерухомістю. На сьогодні відомо, що таке масштабування планується в тій самій Європі та вихід на інші регіони, в тому числі за рахунок роботи з іншими типами нерухомості. Курорти і казино не єдина їхня нетипова купівля і не остання, оскільки, як показала практика, їх модель може бути перенесена на інші види об'єктів. Наприклад, уже зараз Realty Income володіє 12 виноградниками, зданими в оренду Treasury Wine Estates у долині Напа, що знаходиться в штаті Каліфорнія.
І зупинятися в пошуках нетривіальних рішень Realty Income не планує, тому що роздрібна торгівля – це єдина сфера, до якої можна застосовувати високі вимоги Realty Income, якими вона керується, приймаючи рішення про своє чергове придбання. Realty Income особисто для мене це як такий собі ботанік в найкращому сенсі цього слова. В нього є якийсь свій шлях, він дуже послідовно, холодно мислить, керується лише рішеннями, які призведуть до бажаного результату. І поки що за 55 років історії ця компанія жодного разу своїх інвесторів не підвела. Звичайно, якщо ви дивитесь, да, на цей графік, коливання, така волатильність досить сильна, були десь піки до ковідних часів, коли ціна там сягала біля $80. Потім ось це карколомне падіння під час ковіду. Знову ж таки, компанія відновлювалась, десь падає, десь зараз знову там відновилася, зараз знову десь падає. Тобто ми тут, звичайно, не будемо бачити або спостерігати такого карколомного зростання ціни на акцію, як, наприклад, там у IT-гігантів, знову ж таки, з чудової сімки. Але, тим не менше, ті з вас, хто вже володіє достатніми капіталами і хоче отримувати стабільний, майже гарантований, зрозуміло, все ж таки з інвестиційними ризиками, дивідендний дохід, то це один із, ну, якщо не найпристойніших, то таких зарекомендувавших себе з хорошої точки зору рейтів. Більше того, в планах цього рейту Realty Income ставить собі за мету увійти в п'ятірку найбільших фондів нерухомості світу. І споглядаючи або озираючись на їх 55-річну історію, мені думається, що все ж таки цей план більш ніж реальний. Тому ті з вас, хто зацікавився історією цього фонду нерухомості і хоче через таку собі фондову обгортку, через цінні папери, через акції володіти частинкою нерухомості в більш ніж 15 тисячах об'єктів, то ви можете стати власниками і співакціонерами в публічній компанії Realty Income Corporation, придбавши її цінні папери під тікером О на фондовій біржі. Ми закликаємо хоча б просто звернути увагу на фондовий ринок, можливо, відкрити ваш перший брокерський рахунок. Це ви можете зробити за одним із моїх реферальних посилань і відкрити брокерський рахунок або в Interactive Brokers, або у Freedom Finance Європа. Всі активні посилання я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ви можете відкрити і спробувати себе в цьому інвестиційному напрямку, але, звичайно, зі своєю головою, зі своїм аналізом, самостійно приймаючи рішення, оскільки все, що сказано безпосередньо в цьому випуску, звичайно, не є інвестиційною порадою. Але кому була цікава така історія і кому в цілому цікавий цікаві ось такі рубрики, коли ми розглядаємо історії успішних і відомих компаній. Звичайно ж, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар, щоб допомагати нам просуватися в трендах YouTube. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами. До зустрічі!